Вітаю, я Євгенія Мотрич. Впродовж кількох наступних хвилин традиційно про найцікавіше і головне, що підготували для вас журналісти і автори рубрик на сайті Slava TV. Зокрема, про те, за яких умов можна очікувати на справедливе покарання російських воєнних злочинців та чи є шанс повернути українських дітей, викрадених у Росію. В ефірі Slava TV про це розповіла лауреатка Нобелівської премії миру Олександра Матвійчук. Також розкажу, коли у Польщі з'явиться цифрова версія посібника на випадок війни і хто з німецьких політиків застеріг колег від зближення з Росією. Про це і більше за мить. Керівниця Центру громадських свобод, лауреатка Нобелівської премії миру Олександра Матвійчук в ефірі Slava TV розповіла про те, чому важливо повертати людський вимір у нинішні політичні процеси навколо війни ер еф проти України. За словами правозахисниці, останніми тижнями в інформаційному просторі багато говорилося про копалини чи можливі територіальні поступки, але дуже мало про людей. Приміром, про те, що буде з понад двадцятьма тисячами незаконно депортованих до Росії українських дітей або з тисячами українських цивільних і військовополонених, які перебувають у російських катівнях під щоденними тортурами.
Коли ми говоримо про, наприклад, всиновлення українських дітей, то російське законодавство дозволяє родинам, які всиновлюють, змінювати не тільки ім'я людини, дитини, але також її рік народження і місце народження. І коли ми говоримо про зовсім маленьких, там, трьохрічок чи п'ятирічок, то навіть якщо вони мають батьків, які знаходяться в ув'язненні в російському полоні чи в російських тюрмах, то навіть після звільнення цих батьків їм дуже складно буде розшукати своїх дітей по проходженню якогось часу, враховуючи ці особливості російського законодавства.
За словами правозахисниці, світові ЗМІ майже не згадують Путіна як воєнного злочинця. На думку Матвійчук, таке мовчання свідчить про те, що у короткостроковій перспективі США не розглядають справедливість як пріоритет. Проте це не означає, що Україна та Європейський Союз повинні відмовитися від боротьби за справедливість.
Ну, міжнародне правосуддя – це відкладено в часі. Тобто винесення ордену на арешт, на арешт – це дуже важливий крок, направду дуже важливий крок, тому що те, що б не було домовлено в рамках будь-якого мирного договору, цей ордер на арешт не відхиляє. Міжнародному кримінальному суду байдуже на результати домовленості, тобто запущений трек правосуддя буде відпрацьований. Міжнародні злочини не мають терміну давності, і, власне, якщо сьогодні така ситуація геополітична, що немає можливості фізично заарештувати і притягнути до відповідальності вищих очільників Російської держави, то завтра, коли така можливість з'явиться, то це буде зроблено. От яскравий приклад, буквально минулого тижня президент Філіппін з'явився в Гаазі, і проти нього давно тривало розслідування. Ніхто не вірив, що він фізично там опиниться. Це сталося.
Докладно розмову з лауреаткою Нобелівської премії миру Олександрою Матвійчук читайте на нашому сайті. Цифрова версія посібника на випадок війни вийде вже у квітні. Друкована версія видання натомість у Польщі з'явиться у другій половині цього року, повідомило Міністерстві національної оборони Польщі. Зазначається, що цифрова версія довідника із рекомендаціями щодо дій у кризовий період та на випадок війни буде оновлюватиметься, міститиме інтерактивні елементи. Міністерство також планує випустити спеціальні версії посібника для дітей, людей з порушенням зору, зробити його у відеоформаті та опублікувати версії іншими мовами. Хто готував посібник, де його можна буде знайти і про що у ньому йдеться? Читайте докладно на Slava TV. А я нагадаю, що напередодні заступник міністра внутрішніх справ і адміністрації Вєслав Лешнякевич закликав поляків готуватися до кризових ситуацій і розповідав, що саме варто придбати на випадок війни. Німецький лідер «Зелених» застерігає від зближення з ер еф. У зв'язку з переговорами між Україною і Росією лідер німецької партії «Зелених» Фелікс Банашак застеріг колег із Християнсько-демократичної та Соціал-демократичної партії від нового зближення з Росією. Виступаючи у п'ятницю на порталі ер ен ді, він розкритикував ідею знову купувати російський газ після встановлення миру в Україні. Ми ніколи більше не повинні робити помилку, віддаючи себе у руки авторитарних держав, сказав Банашак у інтерв'ю німецькій редакції. Саме тому я з великою стурбованістю відзначаю, що зараз з'являються перші голоси, які спекулюють на темі продиктованого миру між Росією та Україною і хочуть знову відкрити газові крани. Про кого з колег згадав політик та про які заяви у німецькому медіапросторі йдеться, читайте на сайті Slava TV. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.